Слава Україні! Зараз у нас дуже важкий час, дуже важкий. І я хочу наголосити, що Рашка не зупиниться. Сьогодні ми, а завтра останні. І Європа під загрозою також. І тому потрібно, щоб всі це зрозуміли. Мені дев'яносто два роки, я пережила багато переслідувань, і моя родина пережили. І були так звані дисиденти, я була в їх числі. І ми спілкуватись могли тільки при закритих дверях. В дисидентах був дуже така ярка постать Висоцький, це бард, який кричав на весь світ «Спасіть наші душі». Це пісня нібито про підводний човен. Ні, вона алегорична, це про всіх. І зараз вона актуальна, як ніколи. Я хочу, щоб ви її прослухали.
Которые взвоют о нашей беде. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам, и рвутся аорты, но наверх не сметь. Там слева по борту, там справа по борту, там прямо по ходу мешает проходу рогатая смерть. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам. Сплывем на рассвете, приказ есть приказ. А гибнуть во цвете уж лучше при свете. Наш путь не отмечен, нам нечем, нам нечем, но помните нас. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к Нам.
Треба, щоб зрозуміли, які перемовини. Ніяких перемовин не може бути, бо це коварна країна. Вони з часів Петра Першого знищували українці, не українців, а як націю. Забороняли українську мову, знищували наших думаючих людей. А зараз, коли вони впевнились, що українців неможливо зробити рабами, вони намагаються знищити всю країну. Знищують дитячі садки. Охматдит – найсильніша структура по лікуванню дітей. Тобто, ви знаєте, перераховувати все я не буду. Це жахіття. І ніяких не може бути перемовин. Тільки перемога і тільки допомога, вчасна допомога, не з запізненням постачати зброю. Я вірю, що ми переможемо, не може бути інакше. І слава нашим захисникам! Віримо в них і все зробимо, що від нас залежить. Слава захисникам, слава Україні! Будемо жити! Українську націю знищити неможливо!